Казка Галини Кирпи "Як народилось яблучко". У травні під Олесиним вікном ожила яблунька. Її гілки обсипало пуп'янками, а одна гілочка Олесина. Олеся з неї очей не зводить. Так само, як і Хмарка. Хмарка ще й із скупала яблуньку рясним дощем. Нарешті Хмарка з Олесею дочекались. З пуп'янка, мов із теплих пелюшок, викотилась квіточка. Ой, як вона зраділа, коли побачила у віконце Олесю, а на небі хмаринку. А так та квіточка тішилась, коли до неї прилітали бджілки. Вони співали їй жу-жу-жу пісеньку, а вона їх поїла яблуневим соком, нектаром. Не встигла квіточка нацвістися, як налетів вітер і обтрусив з неї все, всі пелюстки. Квіточка за ними не дуже журилася, бо замість пелюсток на ній з'явилось манюня зелене яблучко. Яблучко висіло проти сонця і щодня наливалося соняшним соком. Удень вигрівало собі боки, а вночі купалося під дощем. Яблучко було таке гарне, таке рум'яне, що кожен, жоден черв'ячок не наважився його вкусити. Тож яблучко дожило до осені. Яблунько боялося, що налетить холодний осінній вітер і зірве її рум'яне яблучко. Впаде воно додолу, і ніхто його не помітить. А на ту пору під яблунькою сидів їжак. "Стрибай!" – звеліла яблунька. І яблучко стрибнуло на колючу їжакову спину. Їжак гайда до Олесі, нехай побачить, яке гарне яблучко народилось у яблуньки. Ось така цікава казочка. Вам сподобалося, дітки?